Сиділи, пили ми чай, договорилися, тепер ми вже всі спаковані в машину.
І Сергій їде до лісу, буде прив'язати.
І Сергій їде. <laughs> Сергій везе Валентину Миколаївну до лісу. Там, Валентин, ти там помістився?
На двох. Помістився.
Чи Валентині Миколаївні підсунутись вперед?
Все нормально.
Нормально. Окуляри оділи, все, на виїзд.
Світ. Отак?
Ще м'ясо не їли, вже маршмеллоу смажать.
Та перше маршмеллоу, а потім м'ясо.
Аперитив.
Угу.
То предаперитив.
Сергій, давай, бо вже скоро потемніє.
Ще не скоро.
Що я вогню скажу? Гори скорше?
Ти не міг швидше його розпалити?
Та не вийшло.
Але вже швидше.
Давай я буду махати.
Ти рахуй 800 гривень. Решітка, вони 800. Недавно була Пасха, тепер їмо м'яско.
І смажемо ковбаски.
І їмо хліб.
Так, Сергій вже зголодався. Сонечко, прямо на вогонь сонечко.
Ой, сонечко класно світить.
Ну,
А ще як дим, то воно так прикольно промені дивіться.
І тут, бачиш, так промені розсікаються.
Дуже гарно. Тут
Я так придумав.
От подивися на сонце світить.
Та я тут знімає, то видно.
То я так придумав.
Дивіться, в камері видно. Ну.
Угу. Та Сергія зніми, як він хліб
Кажу, то я так придумав, а ви знімаєте.
Та ти придумав, все ти придумав, їж хліб.
Бачите, головний архітектор, то ясно. Супер.
Я підбирав так кут, щоб, знаєте, і сонечко, і то, і то.
Ну. Але може деякі дерева треба.
Що?
Ну мені ваші інновації.
Ні, ну я просто думку вношу. Слухай, а оце дерево, воно впирається в твою хату чи ні?
Ну,
В твою хату. Ні, воно так. Мимо, мимо.
Що придумав?
На всякий випадок, як щось десант по дереву. Десь. Давай, Сергій, я тобі щось намащу, чи що скажи.
Гарячі,
Та гаряче, то пік.
перепалені сосисочки. Але дуже смачні мають бути.
Ну, то спеціальний рецепт.
Ну, хто перший куштує?
Ти?
Так.
То візьми вилку.
Та я що? То якщо ти на природі, то не можна такими приладами користуватися. Я перший попробую.
Пробуй.
Ой, дівчата, то сезон відкрив.
Тина Миколаївна, беріть.
Не знаю хто. Селу?
Та цілу, а як?
Як цілу, хіба половинку?
<laughs> Ви слухаєте. Кайте тарілочку, да?
Гаряча.